Я вже подумав, що live, думаю, що, блін. Я ж на Ютубі почав. І на Ютубі почав, на Ютубі чомусь нема нічого. Кого, блін, кого, чому? Я не розумію, де відбувається трансляція? <laughs> Вона взагалі відбувається хоч десь? <laughs> А що відбувається? Що в біса відбувається? А, все, нарешті бачу. А, все. А ну, так і що. Skyrim зайду зараз. Ну і чат підключу, нехай. Герой наш герой, Skyrim, щось то там. Герой наш герой, він покаже вам. Дубак. Герой наш герой. Герой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, наш ой-ой-ой-ой-ой. Герой наш герой, ой-ой-ой-ой-ой. О, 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 о. Пише, що OBS капець як мені. Чи ні, там графічний процесор, він мені з'їдає. Ну, у всякому випадку, мені щось здається, що працювати зі Skyrim він не буде. У мене чомусь таке враження нехороше. Нехороше, дуже погане враження. Чи буде, а ну. Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей. Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей.
Герой наш, герой наш, серце воїна ма.
Герой наш герой, щось то там, чимось то там щось собі намаж. Герой наш герой. Ти герой наш, ти герой, ти герой. Я герой, ми герої, ми всі з вами герої. А що сталося? Чому мій телефон взяв, закрився, ти їбанутий чи що?
Блять. Просто телефон перевернув на іншу сторону, взяв, закрив усе. Блядь, ну сука, бісите мене, ви всі мене бісите. Що, ти не можеш нормально це поводити? Де там? Все нормально, все круто, диви, все круто, нічого не ламається. А ну сюди цих Довакін, Довакін і за. Аба! <laughs> Так, все, виходжу. Я зрозумів. З такими налаштуваннями все наче як плюс-мінус працює. Причому навіть. А ну-ка, я спробую там покрутитися як раніше. Ой-ой-ой. А ну я ось кручусь, кручусь. А воно все одно все розмивається, я бачу. Я бачу, все одно розмивається, чорт. Лютий. Розмивається, але таке, не так, як раніше, мені здається. Ну добре, дубль 2 тепер зараз буде. Стоп, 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 стоп. Ну да, дубль 2, добре. Дубль 2. Герой наш герой, Skyrim 2, кінь, дубль 2. Дубль 2 у нас героя теж, напевно, що 2. Я Skyrim 2, кінь, дубль 2, дубль 2.
Герой наш герой.
Герой наш герой. Він шукає, чому не працює ОБС так, як повинен був би працювати, лайно. Це собаче лайно. І ми його ненавидимо. Так. Знову ж таки, все працює чітко у мене. Апа. Опа. Ех. Отакі звуки в нього. Так, тепер дивлюся. Навіть не розмивається ніхрена, мені здається. Воно фантастично. Бляха, треба пропустити. Ще раз. О! Наш герой. Хе-хе.